Підприємці на колесах. Представники малого і середнього бізнесу вирішили пригрозити владі. Вони влаштували автопробіг столицею, аби показати, в разі потреби вони горою стануть за свої права.
Мы хотим показать, что предприниматели города могут объединиться для решения каких-то спорных вопросов с властью. Мы хотим показать власти, что мы можем консолидироваться и выступить одной колонной, если вдруг, скажем так, они не будут прислушиваться и не находить какой-то общий диалог с предпринимателями.
Це вже третій автопробіг підприємців. Сьогодні в колоні майже три десятки автомобілів. Для Сергія, бізнес якого громадське харчування, автоколона – перший досвід.
Отдохнуть, получить положительные эмоции и совместить приятное с полезным. Мне кажется, это фан здоровый.
Это и продавцы, то есть люди, те, которые непосредственно что-то продают в магазинах, там, в киосках, на лотках. Это и владельцы каких-то магазинов, это и люди, которые имеют отношение к производству, это и хлебопекарня, и сладости для детей, скажем так, вот, и парикмахерские.
Як підтвердження своїх намірів, підприємці обіцяють найближчим часом зібрати біля стін Київської міської адміністрації багатотисячний мітинг на підтримку ведення бізнесу у столиці.